Вони ніколи не прагнули бути модними, вони творили вічне. Peter Lindbergh і Azzedine Alaia – фотограф і кутюр'є, двоє митців, об'єднаних любов'ю до чорного. Один малював світлом, інший ліпив тканиною. Ця книга – їхній спільний портрет, створений не пензлем, а об'єктивом і силуетом. Ліндберг знімав у чорно-білому не для ефекту. Він шукав правду в обличчях, недосконалу, сильну, справжню. Алайя – архітектор жіночого тіла, створював вбрання, що ніби вирізані зі світла й тіні. Їх об'єднувала відраза до фальші, любов до кіно, до міського пейзажу, до тиші й глибини. На сторінках супермоделі епохи: Тіна Тернер, Мадонна, Міла Йовович, Крістен Макменамі, Наомі Кемпбелл. Це не просто альбом, це діалог без слів. Ліндберг освітлює душу, Алайя окреслює її контури, і разом вони створюють те, що не має терміну придатності – чисту візуальну правду.